Розумієте, ми коли хотіли вигрузити продукти на 28-му Одеська стояла, останній блокпост, хотіли розвернутися, поїхати додому, бо так як ми були в зоні, які контролюють сепаратисти. Командир 28-ї Одеської нам сказав, я не можу прийняти, каже, в мене 100 чоловік голодних. Каже, вони зараз розірвуть продукти. Просто, каже, вашим хлопцям нічого не останеться. Каже, якщо хочете, я уставляю воєнізовану охорону. Якщо хтось буде підходити до продуктів, ми будемо стріляти. Я кажу, як? Самих по своїх, за банку консерви будете стріляти? Він каже, да, будемо стріляти. Каже, бо я їх не стримаю. Ви розумієте, діти, я побачив реальну армію в трусах. Вони не мають що вдіти, вони не мають що взути, діти не мають води. За 2 сутки їм привезли 120 літрів води. Всього-навсього. Це навіть пити не хватить.
Юра, ти розкажи, яка вода?
Не набрана невідомо звідки.
Яка вода? То не питна вода.
Не миті хлопці тижнями. Ви розумієте, ми побачили хлопця, який попав після граду з опеченими грудьми. Він коли зняв себе футболку, в нього натуральні піхурі. З нього заливають просто воду, він змиває болото себе, це все тече йому туди. Він витирається грязною футболкою. Коли ми питаємо, яке лікування, каже, яке лікування? Каже, мені дали 2 уколи і сказали, все, щасливо, вперед далі. Ноги повідпарювані, білі ноги, повідмирала на ногах шкіра, в тих от дубових берцях вони стоять. Щось треба рішати, ви розумієте, діти за банку консервів не готові порвати любого. Тільки дай їсти, дай пити.
Ваша дитина десь там?
Ні, моя дитина там, я просто волонтер, я вже їжджу не перший раз туди. І знаєте, я їздив наш 7-й територіальний, їздив 8-й, я бачив проблеми там. Ну, я поїхав сюди, я побачив настоящі проблеми. Це проблеми, розумієте, діти от 18-20 років, 22 роки не сидять, вони кажуть, ми нікому не потрібні. Ми поняли, що нас тут кинули, ми є гарматне м'ясо. Ми не віримо, що ми вернемося додому.
Як довго наші хлопці там?
Прошу?
Як довго наші хлопці там?
Дуже довго є наші, там різні, ми зустрічалися з Одеським батальйоном, ми зустрічалися з франківськими, ми зустрічалися з нашими хмельницькими, кожен свій період часу. Ви розумієте, як нам сказали, наш 51-й, їх зайшло більше 300 чоловік туди. Зараз їх в районі 100-110 чоловік. А нам розказують кожен день, що у нас 2-3 чоловіка загинули. При нас виїжджав ЗІЛ, вивіз 5 двохсотих і невідомо скільки трьохсотих. І це кожен божий день. Ви розумієте, в них техніки нема. Ми чекали наших хлопців 6 годин, щоб надали техніку, щоб вони могли до нас приїхати і вивезти, вибачте мене, трупів і тих ранених, тих пацанів. Ви розумієте, це просто нереально на це все дивитися. В мене такий настрій, я би зараз взяв автомат, я пішов би не на війну, а пішов би в Київ, в Верховну Раду і до президента. Взяв би його і повів туди. Вперед, хай покаже, куди це все дівається. Коли ми спитали, хлопці, ви ж прийшла допомога з Канади, 2 літака, де вона? Ми кажемо, ми її не бачили. Ми її реально не бачимо. Чомусь ми, прості люди, можемо ризикувати своїм життям. Вибачте, в мене теж двоє дітей, в мене є жінка, в мене є сім'я. Я рвуся через зону цю АТО, де сидять сепаратисти, я бачу, як стріляють. Я чую, як стріляють, але я рвуся, бо хлопці голодні сидять, їм треба завести їсти. А наша держава про це не думає. Їм, вибачте, їм не знаю куди, чим вони думають. Я розумію, що вони заробляють мільйони. Ми це прекрасно розуміємо. Вся допомога, яка прийшла, вся допомога стоїть в інтернеті.
Все в інтернеті. Ми чомусь збираємо гроші, ми купляємо ті берці, ті розгрузки, ці броніки, каски, цю їду люди приносять. Ми їдемо, ми веземо, ми ризикуємо так само життям. А от сидять наші чиновництво, їм всім глибоко до одного місця. Це, розумієте, немає ні слів, ні нервів. Мені вже, слава Богу, 40 років. Ви розумієте, я дивлюся на них, в мене сльози на очах, ми з ними прощаємося, їдемо, а вони стоять, плачуть, реально плачуть. Пацани не розуміють, що вони додому не попадуть. Вони сказали, ми нікому не потрібні. Хіба батькам, і от ви кажете, якщо не ви волонтери, все. Я, розумієте, ну це нереально словами описати, просто нереально. Мене звати Юрій Лісецький Юрій, я перший заступник голови Автомайдану Хмельниччини.